Казка "Щасливе зернятко". Леонід Яхнін. Одного разу маленькій мишці подарували зернятко і сказали: "На щастя".
Невже просте зернятко дає щастя?
Здивувалася вона. Побігла мишка додому та по дорозі впала у струмок.
Яке щастя, що це не глибока річка!
Зраділа вона. Виповзла мишка з води, геть уся мокра.
Яке щастя, що зараз не зима!
Сказала вона. Раптом подув сильний вітер, а мишка радіє:
Яке щастя, що я можу висохнути!
Побігла вона далі, але раптом на неї ледве не наступив ведмідь.
Яке щастя, що це не кіт!
Подумала мишка. А вдома половину її запасів зерна склювали сороки.
Яке щастя, що лишилась друга половина!
І мишка сховала подалі своє зернятко. Діти, давайте пригадаємо, як називалася казка. Хто головний герой у казці? Кому подарували зернятко і що сказали? Чому мишка здивувалася? Куди впала мишка, коли бігла додому? І що сказала? Що сказала мишка, коли виповзла з води мокра? Чому мишка раділа сильному вітру? Хто ледве не наступив на мишку? Що склювали сороки у мишки? Що сховала мишка у свою норку?
Молодці! До наступної зустрічі!